В першу чергу необхідно сказати, що «Жодного вибору» – це чорно-комедійний трилер. З одного боку, у цьому фільмі багато трилерного, але з іншого це неймовірно смішна кінострічка. І якщо ви цікавитеся корейським кінематографом, а це саме що південно-корейське кіно, то знаєте, що корейцям притаманне таке от не завжди здорове, а інколи навіть відверто збочене почуття гумору. Подивіться найкраще класичні корейські фільми. Хоча, звичайно, я маю на увазі класичне сучасне кіно від Пака Чхан Ука, Пона Джун Хо, Кім Кідука та багатьох інших корейських режисерів. Інколи ти не розумієш, як тобі реагувати на сцену, яку тобі показує корейський режисер. І ось такий нестандартний перехід від трагічного до смішного, від трилерного до комедійного притаманний корейському кіно. І «Жодного вибору» не є виключенням.